Пройшов тиждень після того, як ми знімали з Володимиром кишмиш велес, Загорулька Віталія Володимировича, гібридна форма. І ви зверніть увагу, як змінився колір, насиченість цього кольору в ягідки. Гронка сама по собі залишилась такою, як була. Ніде нічого не тріщить, все чудово виглядає, тільки воно ось трошки ось додавалося. Це залишилася одна, бо вчора в мене були гості, хотілося їм би показати, як Велес реагує на обробку гіберліном, а ті грони, які там висіли, вже реалізовані. Тобто і ця буде, я думаю, сьогодні вже реалізована. Останній раз ми її знімаємо, і ви бачите, яка насиченість кольору в ягідки. Це, вважаю, робота гіберліна. Він причетний до того, що колір в ягоді забарвлюється зверху донизу рівномірно. Принаймні, це на Велесі. Так він реагує на це. І дуже він позитивно реагує на обробок гіберліном. Так що, треба вам це застосовувати на власному винограднику чи не треба, це вже вирішувати вам.
Ну, дійсно, хто хоче, той використовує гіберелін. Хто не хоче займатися ним або боїться його, той не використовує. Але з гібереліном краще. Ну, як його ви обробляли, це ось в попередньому відео. Ссылка на нього в кінці. Будь ласка, дивіться, учіться, робіть або не робіть, або вирощуйте щось інше.
У мене вчора був в гостях Геннадій Зубалєвич. Разом він приїжджав з Олею Юліною. Я кажу, подивіться, що це за виноград. А вони кажуть, похож на Велес, але це не Велес. Я говорю, ну скоштуйте їх. Скоштували, ну смак Велеса. Ну це ж не Велес. Ну, я говорю, ні, це Велес. Це Велес, це бачите, які результати, яка ягідка в ньому. Так що доволі ловкі результати він показує. Отака ягідка. І любу ми можемо зараз ще додатково. Зараз я візьму секатор, розріжемо.
Додатково ми вам покажемо. Ніде нічого нема, ніяких рудиментів. Ось єдиний рудиментик знайшовся. А тут геть нічого немає. Отак от.
Чудово. Кишмиш. Гарна смачна ягода.
З мускатом, цукру.
Золота медаль за смак.
От скуштуйте. Цукру набрав він зараз, ну, страшне. На мій погляд, тут достатньо.
Та він і тиждень назад був дуже солодкий.
Запити водою хочеться, аж першить в горлі.
Так. Ягода дуже смачна. Рекомендую. Не бійтесь того, що тріскається в когось там. От, при нормальній технології от, ніяких трісків не буває. Гергель його вирощує вже скільки? Років 10?
Та від того часу, як він з'явився, ну, вже багатько хто відмовився від нього. У мене він сам перещеплений тут і кишмиш Джой. Потім там я понащеплював ще квартета. А тут ще румейка вже частково знята. Тобто він теж під нагрузкою в плані щеплення і розповсюдження іншого посадкового матеріалу. Цікаво було мені, яка тут сахаристость ягоди, то я дивлюся 17,5, і він дуже солодкий. Хочеться його запити.
Да, кислоти мало, тому <clears throat> дуже смачна ягода. Ні, я чого про обрізку, <clears throat> про тріскання питав, тому що всі питають, чи що. Навіть от і Фламію ми показували, от, і Кузьмича. Ну, перший рік на прищепі перше плодоношення, а зараз стоїть жарка посушлива погода, дощів не було. Ну, яке може бути от тріскання? А от,
Від поливу я ж останній раз,
ви ще й поливали. І
да, ну, для того, щоб вологість ґрунта була більш-менш підтримувалася на одному рівні, поливався виноградник, так що зараз уже тиждень я його не поливаю, це точно. Ну, а так перед дощом я трошки, ну, прогноз показував, що може бути дощ, проливалося, не багацько, але проливалося, щоб не було ніяких проблем в подальшому з розтріскуванням.
Ну, це добре, що ви проливаєте, поливаєте. От, не кожен це виконує, і бувають роки дощові. От, і я пам'ятаю, що ми в якому 2018 році, мабуть, почали працювати, вже знімали у вас Велес. А в Якушенка я знімав його в 2015 році. То за всі ці роки у Якушенка один раз він потріскався, і у вас було один раз за ці, а тут уже років, ну знаю, ну 8 ви точно його вирощуєте, тому що в 2018-му ми знімали, і там була не одна гронка, не Велес. Так що не бійтеся, хто там що там пише, ягода дуже достойна для вирощування. От, і достойна зайняти місце на винограднику. Ну що, на цьому все.
При правильному підході, скажімо так.
Це так, правильно. Ну, до всякого винограду повинен бути правильний підход. І до румейки, і то, що там ми знімали, до всіх. От. Ну, на цьому все, да?
Так.
Дякую, Олександр, що <clears throat> показав свій результат повторно. Тиждень назад ми знімали відео, і зараз можете порівняти, як він змінився за тиждень. От фото двох грон. Вірніше, грона одна й та сама. Но зліва, тоді ми її знімали 2 серпня 2024 року, а справа от такий колір вона набула, ягоди набули 9 серпня 2024 року. Ну, в тому фільмі, який ми знімали 2 серпня, ви можете подивитися, от, на інші грони. От, зараз їх немає, вони всі вже реалізовані Гергелем. Він оставляв тільки оцю, що справа, для того, щоб показати її гостям. Вигляд у такого винограду дуже привабливий. На ринку вона довго не залежиться. Та Гергелі не ходить на ринок, до нього ходять постійні покупці тут з Полтави, і вони вже Велес цей забрали, та й забирають інший виноград. Навіть є, так сказати, хто вспіє купити, причому по гарній ціні. Цей виноград дуже смачний. Не зря йому дали були золоту медаль саме за смак. Ну і от розрізані 4 ягоди. Як бачите, насіння немає в ньому. Там в одній є чуть-чуть рудименти. Ну, на цьому все. Дякую всіх за увагу, всім удачі. Не забувайте про вподобайки, підписки і до зустрічі в наступному відео. До побачення.